Вітаю, друзі! Продовжуємо тему многочлен. І сьогодні у нас домашка номер триста двадцять шість. Зведіть подібні члени та знайдіть значення многочлена при вказаних значеннях змінних. Нам надано вирази, великі такі многочлени, які складаються з одночленів, а потім ще й надано нам значення А і Б. Спочатку ми зведемо подібні члени, а потім ми підставимо значення А і Б і знайдемо значення наших виразів. Записуємо перший вираз. Отже, перше, що ми маємо зробити, це згадати, що ж таке подібні члени. Це такі члени, які мають однакову буквену частину. От, наприклад, одночлен два а в кубі має буквену частину а в кубі і коефіцієнт два. Ми орієнтуємось тільки на буквену частину зі степенем. Шукаємо такий самий одночлен з такою самою буквеною частиною. Це мінус шість а в кубі. А в кубі у нас співпадає. Коефіцієнти можуть бути різні. Далі три а б. У нас буквена частина А Б, шукаємо, у нас є мінус сім а б. Буквена частина співпадає, все, такі одночлени у нас є подібними. Б в квадраті, b в квадраті. Це також у нас подібні одночлени. Підкреслюємо різними лініями для того, щоб нам було зручніше обчислювати, ми нічого не пропустили. Рахуємо. два а в кубі мінус шість а в кубі. Це у нас буде мінус чотири а в кубі. три а б мінус сім а б. Це буде мінус чотири а б. Мінус b в квадраті плюс два б в квадраті буде b в квадраті, тому що перед b в квадраті у нас стоїть одиничка. один, мінус один плюс два у нас буде один. один ми не записуємо. Все. Ми перетворили наш многочлен в многочлен стандартного вигляду. Ось цим виразом вже нічого зробити не можна, окрім того, що підставити значення А і Б. Давайте так і зробимо, і для зручності отак ми розіб'ємо на блоки, щоб нічого не загубити. Дорівнює мінус чотири, замість А підставляємо значення два. Помножити на два в кубі, мінус чотири помножити на два, замість b підставляємо мінус шість. І плюс мінус шість в квадраті. І тепер ось у нас перший блок, другий блок і третій блок. Мінус чотири помножити два в кубі – це вісім. Мінус чотири помножити на вісім буде мінус тридцять два. В другому блоці мінус чотири помножити на два буде мінус вісім, і мінус вісім помножити на мінус шість буде сорок вісім, плюс сорок вісім. Ну і шість в квадраті – це тридцять шість. Порахувавши, ми отримаємо п'ятдесят два. Отже, перше значення у нас п'ятдесят два. Другий вираз.
Шукаємо подібні доданки M N, M N, все. І також у нас є M N в квадраті, M N в квадраті. На коефіцієнти не дивимось, обчислюємо. Перед M N у нас стоїть одиничка, один мінус вісім буде мінус сім. Мінус сім M N. Далі мінус шість мінус шість буде мінус дванадцять. M N в квадраті. А тепер підставляємо вже значення, тому що от ми прийшли до стандартного вигляду многочлена. Підставляємо, да, ось давайте, щоб не заплутатись, перший блок і другий блок. Мінус сім. Замість m ми підставляємо нуль цілих п'ять десятих. Помножити на нуль цілих п'ять десятих і помножити замість n мінус два. Ось у нас перший блок. І другий дванадцять. Замість m підставляємо нуль цілих п'ять десятих, замість n підставляємо мінус два, знову ж таки в квадраті. Одразу розуміємо, мінус у нас щезне. Це у нас наш другий блок. Порахувавши дії в першому блоці, ми отримуємо сім. Дії в другому блоці нас приведуть до відповіді двадцять чотири. сім мінус двадцять чотири буде мінус сімнадцять. І це наше значення друге. І останній третій вираз. Знаходимо подібні доданки. Х, y в квадраті. Шукаємо іще. Ось у нас останній одночлен мінус дев'ять ікс ігрек в квадраті. Знайшли. І х в квадраті y. Ось у нас х квадрат y. Знайшли подібні доданки. Тепер зводимо їх. десять ікс ігрек квадрат мінус дев'ять ікс ігрек квадрат буде одиниця або просто ікс ігрек квадрат. Мінус дванадцять плюс дев'ять буде мінус три. Мінус три х квадрат y. А тепер підставляємо наші значення. Замість х ми будемо підставляти одну третю, замість y дев'ять. І виходить одна третя помножити на дев'ять в квадраті мінус три помножити на одну третю в квадраті і помножити на дев'ять. Обчислюємо перший наш блок і другий наш блок. одна третя помножити на дев'ять в квадраті – це вісімдесят один. На вісімдесят один перших мінус три перших помножити одна третя в квадраті – це буде одна дев'ята, і помножити на дев'ять перших. Наш перший блок і наш другий блок. В першому блоці ми скорочуємо три і вісімдесят один. три на три буде один, вісімдесят на три буде двадцять сім. В другому блоці у нас скорочуються дев'ятки, залишається тільки трієчка. І виходить двадцять сім мінус три. І це буде двадцять чотири.